Європа це, на щастя, на жаль, на щастя усвідомила, на жаль, що так пізно усвідомила. Також і тільки не після того, що в нас 11 років війни і 3 роки, вже четвертий рік повномасштабної війни, а після того, як вони зрозуміли, що у Трампа своя реальність, і йде вона паралельно тої реальності, яка дійсно існує. І що вони вже залишились самі на сам. Що єдине, хто їх, що Росія дійсно нападе, що гібридна війна йшла, і вона не перетинала певну межу, Росія не переходила до того моменту, поки не зрозуміло, що Трамп дозволяє перейти цю межу. І тепер межі для Росії немає відносно Європи. І вони це усвідомили. І вони нарешті усвідомили, що єдиний, хто їх зараз утримує від того, щоб відчути оці всі ракети, шахеди, бачити російські війська на своїй території, це Україна. І тепер найголовніше, що вони зараз усвідомили, що часу переобладнатися, переналаштуватися і підготуватися повноцінно до прийому, скажімо так, відбиття потенційної російської атаки вже немає. Вони вважали, що є там 5 років, 3 роки. І вони про це, до речі, досі говорять. Але вже зараз всі ці політики розуміють, і причому розуміють вже політики не найвищого рівня, які мають доступ до секретної інформації і до даних розвідки. А це вже мають, розуміють і політики нижчого рівня, регіонального, місцевого навіть рівня, що це станеться. А станеться це перше, і ви про це зараз дуже багато чуєте і в німецьких виданнях, і всіх інших європейських, що найближчим часом йде потенційна можлива загроза нападу на країни НАТО. І я про це говорив навіть тут. Це буде Литва цієї осені.